Доброго дня! Ви на каналі Банківський клуб. У цьому відео розглянемо питання доплат пенсіонерам у 60 років, тобто починаючи з 60 років і вище, які доплати взагалі існують у цих пенсіонерів і як їх оформити. Хочу сказати більше, певні категорії можуть почати отримувати ось ці доплати, про які буде говоритися в цьому відео, навіть раніше, якщо йдеться про інший вид пенсії. Я підготував повний перелік основних доплат для пенсіонерів і зараз розповім про кожну цю доплату з нюансами їхнього отримання, тобто, що саме потрібно зробити, щоб отримати ці доплати. Отже, які суми українці можуть отримати додатково до своєї пенсії у 2025 році? Поки я буду продовжувати, прошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Якщо у вас є питання щодо цієї теми, то пишіть в коментарях ваші запитання, ми будемо намагатися якомога швидше відповідати на них. І так, продовжуємо відео. Перша доплата – це 150 гривень на місяць. Таку щомісячну доплату можуть отримати пенсіонери будь-якого віку, зокрема і в 60 років також. Головна умова – це наявність статусу пенсіонера та дітей до 18 років на утриманні. Ця доплата надається до пенсії за віком, за інвалідністю або за вислугу років, які призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення або про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо ви маєте дітей до 18 років на утриманні, вам слід подати відповідну довідку до пенсійного фонду, після чого вам буде нараховано додатково по 150 гривень щомісячно. Другий вид доплат – це доплата 292 гривні на місяць, а саме доплата почесним донорам. Громадяни зі статусом почесного донора мають право на щомісячну надбавку у розмір 10% від прожиткового мінімуму. У 2025 році це 2920 гривень, отже доплата, ось цей прожитковий мінімум. Отже, доплата становить 10%, тобто 292 гривні. Щоб отримати статус почесного донора, потрібно здати 40 разових доз крові або 60 разів здати плазму. Після цього в центрі крові берете відповідну довідку і отримуєте сертифікат, який подається до пенсійного фонду. На основі цього вам і нараховують доплату. У попередніх відео я детально про це розповідав, і деякі люди кажуть, що дійсно вони вже оформили ось цю доплату і вже мають надбавку до пенсії. І так, ідемо далі. Третя доплата – це доплата за наднормовий стаж. Багато хто знає, що така доплата існує, але часто запитують, чому так мало нараховують за наднормовий стаж. Причина в тому, що вона залежить від розміру пенсії. За кожен рік наднормового стажу доплачують 1% від основної суми пенсії, але не більше ніж 1% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто 2361 гривна, тобто 23 гривні 61 копійка, це 1%.
Якщо основна пенсія нижча за цей прожитковий мінімум, то доплата буде ще меншою. Це стосується тих, у кого була дуже низька зарплата. Виправити цю ситуацію має пенсійна реформа, яка в результаті переведе наднормовий стаж у бали, і за кожен бал виплачуватиметься сума пропорційна вашим внескам до пенсійного фонду. Тоді справедливість буде відновлена. Ідемо далі. Четвертий вид надбавок – це вікові надбавки пенсіонерам. Наразі не запущені доплати для вікової категорії 65 плюс років і в найближчий час не планується. Є надбавки лише для категорії 70 років – це плюс 300 гривень, 75 років – це плюс 456 гривень і 80 років – це плюс 570 гривень. Надбавки нараховуються, якщо розмір пенсії не перевищує 10 340 гривень. Якщо ж перевищує, надбавки не виплачуються. Йдемо далі. П'ятий вид доплат – це доплата 65 років і вище. Доплата в сумі до 3758 гривень. Це доплата для пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, тобто 35 років для чоловіків і 30 років для жінок. Це не працюють, і в результаті вони не працюють і вийшли на пенсію за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. За законом вони повинні отримувати не менше, ніж 40% від мінімальної зарплати. Цю суму у 2025 році проіндексували на 11,5% і вона становить 3758 гривень. Далі доплата 3250 гривень від ООН. Ця допомога надавалася людям, які проживають на прифронтових територіях. Остання виплата була у травні. Інформації про продовження програми наразі, на жаль, немає. Якщо хтось отримував виплату після травня, будь ласка, напишіть у коментарях, щоб інші знали, чого очікувати. На завершення цього відео, якщо ви підпадаєте під одну з цих категорій, обов'язково подайте документи до пенсійного фонду. Навіть оті 150 гривень на місяць може допомогти, особливо коли основна пенсія становить 2300 гривень або там до 3000 гривень. Це додаткові кошти на хліб або іще необхідні речі. Оформлюйте доплати, отримуйте їх, а на цьому каналі ми надалі інформуватимемо вас про усі новини. Тож підписуйтесь, всього найкращого.